Що ви можете сказати? От головний виновник цієї, цієї події.
Ей, Стьопа! Уйди у сектор.
Не маєш розуму.
Не маєш розуму чи що?
Як ви це знайшли?
Металоіскатель.
Без металоіскателя, як ви це знайшли?
Такого з землі я вірвав то.
А ти не був там коло того? Так само знайшов, а чи ти ще нас питаєш, як ти самий знайшов це?
Я... Це все для історії. Сусідська Валя, все для історії.
Самий знайшов. Димо.
Видите, яке цей чоловік наробив такої буші, що пів Чернівецької області приїхало на, подивитися на нашу мальовничу вулицю.
Подивитися.
Корову мені пасуть, що ти хочеш?
Корову пасуть. О.
Теле.
Стелецю пасуть корову, правильно. Ми тепер маємо вже людину, яка...
Скоро не вчекуй.
Одна поїхала, сутку віддіжурила, друга приїхала.
Це ця, да? А хто приїхав до...
Оцей чоловік приїхав дежурити.
А де Жигуль приїхав? Що ти думаєш,
Другий.
А ну
то Юра він
Той
йди.
ще такий новенький став чи що?
поїхав додому, а цей приїхав на дежурство.
А ну йди його знімай, кажи, що ви приїхали, що ви маєте що? Йди я на все, та й піду. Та що ти? А ну йди. Він зараз буде ховати.
А що це ще сутку мають охороняти, чи що? Це ще має дядь Вась сутку охороняти?
Що, що?
Ще сутку мають охороняти це?
Ну, напевно. Так виходить.
Це ще сутку маєте охороняти це?
Де я знаю, коли ті приїдуть, бля.
У мене є предложення. Знаєш яке?
Де?
Беру. Розпалити вогонь тому у яру і кинути це, і буде у нас і став, і, <laughs> і зірванець. Це комедія.
Та головка там є, бля, я тобі скажу.
Що що?
Головка є.
Та головка є, яка у вогню вогонь кинути це, де як бахне. Той вже, а той вже поїхав що?
Да.
Ясно. Добре. А тобі не пофіг, ні?
Ти що, кореспондент?
Член! Член-кореспондент.
А.
Добре. Все, а де депутат прийшов? Зміна. <laughs> Зміна.
Без коментарів.
No comment, no comment. Депутат є вже новий жовнір у нас. Все, гай, давай. Ти молодець, що ти це все зробив.
Я був ВО царя тут.
А це Волощук, це мій знайомий. Що кажуть? Сказали охороняти, що. Ми тепер спимо спокійно.
<laughs> На, то ти ріж свиню, Валя, ріж свиню, чоловік то знайшов.
Мама рано давала риби жареної, та я не знаю, там теж ковбаси, якісь бутерброди.
Ну так, будемо тепер годуватися.
Ну, будемо годувати. Тут Андрію Джара десь з цим термосом під, під носом.
А нічого, нічого, будуть, будуть знати я.
Потім тут обідали у
На тринадцятий район
А по
Михайлюка.
заїхати.
телевізору покажу, що в моменті приїхали, забрали.
Да, секунда, ну.
А то я?
Да, ми це раз, де ви показували, що ще й премію давали якусь, цей, що хто знайшов.
О, все, тре...
Ну, от Валя.
Вуйко Гріша казав, що зробить з цього, з дерева.
Будеш ділитися на цілу вулицю. <laughs> Медальні.
Дерев'яний медаль зробив.
Все, гай добре, кіне.
Що не шуфлі, ні?